Ой-ой-ой, а хто це тут зібрався? Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Я лікар-зубознайко, і моє головне завдання – допомагати вашим зубкам бути міцними, здоровими й білими. Я працюю в чарівній зубній клініці, де кожен день перевіряю, чи всі зубки здорові. Я знаю всі секрети правильного догляду за ними. Хочете їх почути? Чудово! Але спочатку скажіть, хто з вас сьогодні чистив зубки? А хто це робить щоранку і щовечора? Молодчинки! Ось ви вже й знаєте перший секрет здорових зубчиків. Це їх чистка двічі на день. Вранці, як прокинулись, та ввечері перед сном. Зубки чекають на своїх друзів, зубну щітку та пасту. Без них зубки стають слабкими та хворіють. Наступний секрет міцних і здорових зубчиків – це вода. Після їжі зубки люблять, коли ми п'ємо звичайну чисту воду. Вона змиває залишки їжі та не дає мікробам псувати зубки. Тому після їжі пийте водичку, і ваші зубки будуть вам вдячні. А ось солодкі напої, навпаки, дуже шкодять їм. Тож ці напої треба вживати якомога рідше. А ще, дітки, потрібно їсти корисну їжу для наших зубів, щоб вони ставали ще сильнішими. Дуже смачні ласощі для зубчиків – це молочні продукти, такі як сир, молоко, йогурт, також різні овочі, фрукти та ягоди, а ще риба, яйця та різні горішки дуже корисні для зубчиків. Але є й продукти, які зубкам зовсім не подобаються, бо вони їм шкодять і хочуть зробити слабкими. Це різні солодощі, цукерки, шоколад, торти, морозиво, чіпси. Тому з ними потрібно бути обережними, щоб зубчикам не нашкодити.
Ну і не забувайте приходити перевіряти свої зубки до лікаря, адже він, ніби зубний детектив, зможе знайти навіть найменші проблеми із зубчиками та допоможе їх вирішити. Ось тепер ви знаєте всі секрети правильного догляду за зубками. І якщо будете їх виконувати, то ваші зубки будуть завжди міцні, білі і здорові. Мої розумнички, мені потрібна ваша допомога. У мене в кабінеті була із пазлів картина здорового зубчика. Але ось біда, вона впала і деякі пазли випали. Допоможіть мені їх повернути на свої місця. Уважно розгляньте кожний пазл і скажіть, на місце якого кружечка ми його поставимо. А тепер давайте порухаємося разом із корисними для наших зубчиків овочами і фруктами.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці!
Ну що, дітки, зіграємо в гру? Я буду називати дію, а вам треба сказати, корисна вона для наших зубчиків чи навпаки шкідлива. Ну що, готові? Ну то почнімо. Їсти яблука. Гризти олівці.
Їсти багато цукерок та шоколадок. Чистити зуби вранці та ввечері. Пити газовані напої. Відвідувати лікаря, що лікує зубки. Вживати молочні продукти. Не чистити зубки перед сном. Зубки – це наші маленькі помічники. І чим більше ми про них піклуємось, тим здоровіші вони будуть. Бажаю вам, мої любі хлопчики і дівчатка, міцних зубків, веселих посмішок і гарного настрою. До побачення!